Привіт, друзі! Ви на каналі Secur.ua, і сьогодні ми розглянемо лінійку модулів Ajax, за допомогою яких ви з легкістю інтегруєте сторонні пристрої в екосистему Ajax без необхідності міняти обладнання. Це Superior Transmitter Fibra, Superior Multitransmitter Fibra, а також новинка Superior Multitransmitter I O чотири на чотири Fibra. Мене звати Дмитро, підписуйтесь на наш канал, якщо ви це ще не зробили. Приємного перегляду! Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з необхідністю інтегрувати сторонні пристрої до екосистеми Ajax. Можливо, ви вже знайомі з мультитрансмітером Fibra. Тоді дочекайтесь розповіді про модель I O чотири на чотири. Цей модуль точно вразить вас своїм функціоналом. Отже, вам потрібна реновація систем безпеки. Чи завжди це про заміну всіх пристроїв? Якщо сторонні датчики справно виконують ці функції, їх заміна може суттєво не вплинути на безпеку. Тобто встає питання ціни та доцільності. Також у вас може бути запит на специфічні пристрої. Екосистема Ajax з її високими стандартами, зручним керуванням і постійним контролем стану всього контуру вимагає, щоб всі елементи були інтегровані в один комплекс. І тепер ви з легкістю зможете зробити це за допомогою цих модулів. Почнемо з найменшого. Superior Transmitter Fibra – модуль інтеграції одного стороннього пристрою в систему Ajax. Він надзвичайно компактний і його легко встановити в корпус будь-якого стороннього пристрою. Transmitter підтримує всі типи під'єднання, аж до три end-of-line, має десять типів подій для під'єднання пристрою, дистанційно налаштовується та регулярно сповіщає хаб про свої стани, вимірює опори end-of-line резисторів і автоматично фіксує ці значення в налаштуваннях. На великих проєктах це економить години роботи інженеру монтажу. Датчики руху ролет, інфрачервоні датчики, сенсори побутового газу, термостати, сенсори рівня рідини і інші пристрої можуть розширити сфери застосування Ajax. Крім того, тривоги чи інші події під'єднаних пристроїв можна використовувати як тригери для запуску сценаріїв автоматизації. За допомогою сценаріїв можна підвищити рівень безпеки або автоматизувати рутинні дії. Але якщо вам потрібно інтегрувати більш ніж один пристрій, Superior Multitransmitter Fibra здатний під'єднати до системи Ajax до вісімнадцяти сторонніх пристроїв. Модуль доступний у двох версіях, як окремий пристрій в оригінальному кейсі та як е, окрема плата. Якщо модуль встановлений в оригінальному корпусі, його поточний стан завжди видно завдяки світлодіодній індикації. Натомість плату можна встановити в корпус Case D. У такий спосіб модуль інтеграції можна ефектно розмістити разом з іншими пристроями в одному корпусі. Superior Multitransmitter Fibra розширює можливості системи Ajax і дає змогу реалізувати навіть найскладніші і нетипові проєкти. Завдяки вісімнадцяти входам можна Будь-які пристрої безпеки та автоматизації, яких поки що немає в портфелі Ajax. Кожному пристрою, під'єднаному до хаба через модуль інтеграції, можна призначити тип події, а потім отримувати сповіщення про будь-яку загрозу або активність на об'єкті в застосунках Ajax. А тепер розглянемо найсвіжішу інновацію від Ajax – Superior Multitransmitter I O чотири на чотири Fibra. I O – це скорочення від Input-Output, тобто цей модуль має чотири входи і чотири виходи, два релейних і два логічних. На його входи можуть надходити сигнали від датчиків реле, тривожних кнопок та кнопок виклику невідкладної допомоги, датчиків руху, відчинення вібрації, розбиття скла, газу, протікання, пожежних датчиків та інших. За потреби є можливість живити сторонні пристрої безпосередньо від модуля інтеграції. Маючи два релейні виходи з безпотенційними сухими контактами, модуль може вмикати та вимикати сирени, стробоскопи і інші електроприлади. Логічні виходи призначені для інтеграції ригельних замків, елементів блокування і інших пристроїв для захисту дверей. Такі виходи дають змогу побудувати надійну систему блокування дверей за принципом невідворотності. Multitransmitter I O чотири на чотири не обмежує вибір дротових пристроїв, які можна додати в систему Ajax. Модуль інтеграції підтримує всі найпоширеніші типи під'єднання з опором від одного до п'ятнадцяти кілоом. Інженери монтажу можуть під'єднати імпульсні та бістабільні пристрої, налаштувати початковий стан кожного контакту як нормально відкритий або нормально закритий, а також призначити один з багатьох типів подій. Multitransmitter I O чотири на чотири сумісний із корпусом Case A, B або D. Корпуси Ajax мають оптимальне розташування каналів для кабелів, спеціальні тримачі для модуля і тампер. Отже, ми сьогодні розглянули три модулі, за допомогою яких ви можете інтегрувати в свою систему безпеки будь-які сторонні пристрої та отримати від них максимальну ефективність завдяки інноваційності, надійності та зручності системи Ajax. В залежності від вашого проєкту ви можете обрати той інтеграційний модуль, який буде максимально відповідати вашим задачам. Також ви можете їх придбати на нашому сайті Secur точка ua, посилання ви знайдете в описі. Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал, аби завжди бути в курсі всіх новин в світі безпеки і технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!